Худоба дивується, останнім часом її шеф такий дивний. Він її годує, а потім раптом. Або інша ситуація. Веструп іде за водою. І раптом знову. Це не його дружина і не його діти, то хто ж тоді? Напевно, дзеленькання пов'язане з цією скринькою. Відколи вона тут стоїть, сорокадвохрічний чоловік постійно зосереджений на своєму мобільному телефоні. Це дозволяє фермеру Ульріху Веструпу бути в курсі того, що відбувається в стійлі з відстані. Все просто, коров'яча романтика з дзвіночками нижньосаксонцю не потрібна. Він покладається на сучасну техніку. Наприклад, вішає своїм коровам на шию такі ось блакитні штучки, в них сенсорна автоматика.
Also dieses Gerät ist einfach dafür da, nicht nur die Aktivität in Form eines Schrittzählers zu messen, sondern es misst auch die Art der Bewegung.
Цей прилад вимірює життєдіяльність худоби, не лише частоту її кроків, а й те, як саме вона рухається. У стійлі худоба веде активне життя, але його цікавить лише один вид руху. Корова Мірі вже готова до запліднення. В неї течка, каже фермер. Таке буває лише раз на місяць, причому дуже коротко. На це вказує специфічний рух головою.
Durch die Art der Bewegung kann nachher berechnet werden, ob das Tier auch Bewegungen gemacht hat, die normalerweise nicht macht.
Фіксуючи різновид руху, можна визначити, чи робить тварина щось таке, чого зазвичай вона не робить.
Nämlich Bewegung, den Kopf auflegen bei einem anderen Tier, wie aufspringen bei einem anderen Tier.
Чи вона кладе голову на іншу тварину або стрибає на іншу тварину. В разі таких рухів комп'ютер знає, що в корови ознаки течки, і я отримую про це сигнал на мобілку.
Und durch solche Bewegungen weiß dann eben der Computer, das Tier zeigt Brunstanzeichen. Und die bekomme ich dann gemeldet über mein Handy.
Але спочатку сигнал через ці чудернацькі скриньки надсилається до Франції, до фірми Медрія, а звідти Deutsche Telekom відправляє його на мобільний. Цей період підтверджено, інформує ес ем ес-повідомлення. Треба починати, бо сперма коштує недешево.
Dies darf ich nicht weiter rausheben, sonst taut das Sperma auf.
Не можна тягнути, інакше сперма розтане. Така ось порція коштує тридцять євро. Ось чому фермери роблять це особисто.
Eine Brunst zu verpassen bedeutet, dass dieses Tier erst vielleicht drei Wochen später besamt ist.
Пропустити течку означає, що цю тварину можна буде запліднити знову лише через кілька тижнів, а відповідно вирощування триватиме на три тижні довше.
Dadurch dauert für mich die Aufzucht drei Wochen länger. Ich muss das Tier drei Wochen länger füttern.
На три тижні довше мені годувати тварину. Запліднення стає завдяки шпигуванню за коровою стовідсотковим потраплянням в ціль. Щоправда, електронне стеження у стійлі окуповується лише у великому господарстві з понад сотнею голів худоби. У Веструпа їх шістсот. Лише на запліднювальну сенсорику фермер викладає майже двадцять тисяч євро. І це себе виправдовує. Але доцільно мати датчики у корів не лише спереду, а й ззаду. Цей сенсор температури господар встановлює худобі за тиждень до пологів.
А увечері ми спостерігаємо, як він діє. Веструп дивиться футбол, забивають гол. На мобілці тривожний сигнал. Фермер знаходить потрібну корову в соломі, пологи будуть важкими. Теля надто велике. Якби Веструп вчасно не підійшов, воно б не вижило. Висновки наступного дня.
Dieses Gefühl, dass ich daran schuld bin, dass ein Kalb so zur Welt gekommen ist, weil ich nicht darauf aufgepasst habe, damit kann ich nicht gut leben.
Я не міг примиритися з думкою, що теля не виживе через те, що я не додивився. І те, що така система існує, заспокоює мене, що хоча б однією проблемою стало менше.
Und das ist so ein bisschen der glückliche Hintergrund, dass es so ein System gibt für mich, dass ich das Problem ausgeschaltet habe. Ein Kuhkalb, ein Kuhkalb.
Теля. У середньому в Німеччині помирають вісім відсотків телят, у Веструпа лише чотири відсотки. Теля минулої ночі вже не дивується. Як-ніяк дивний дзвіночок врятував йому життя.